Щоб чиновник не вимагав з вас хабара за якусь довідку, найкраще цим чиновником не зустрічатися і оформити потрібний документ на відстані в електронному вигляді через комп'ютерну мережу. Це одне з головних завдань електронного врядування – зменшення корупції. А ще до його переваг належать зручність, економія часу й коштів. Підприємці вже 90% звітів подають в електронному вигляді. Наступний крок – поширити електронний документообіг і на інші сфери діяльності – адміністративні послуги, законотворчість, вибори посадових осіб.
Перші зразки такого голосування, вони як експериментальний передбачено на 2015 рік. Так що 30 років не потрібно чекати, ви значно швидше це зможете побачити.
Як втілити електронне врядування в життя, обговорюють зараз по всій Україні. Дійшла черга й до Чернігова. Проект державної стратегії в цій сфері «Зеленої книги» розглянули активісти громадських організацій, фахівці з адміністративних послуг та державні управлінці. «Зелена книга» – це не закон, а своєрідна декларація намірів, але вона є підготовкою до прийняття відповідних законів і розроблена в Міністерстві регіонального розвитку. Обговорення ще триватимуть близько тижня в кількох областях, а після цього мають ухвалити інший документ – «Білу книгу». Це вже план конкретних дій із запровадження електронного документообігу. Такі «зелена» й «біла книги» існують в усіх країнах Європейського Союзу. Їх розробка є одним із пунктів угоди про асоціацію між Україною і ЄС.
Обов'язкові документи в країнах ЄС. І ця, скажімо так, от новація для України – це один з кроків, ну, скажімо так, от на процесі європейської інтеграції.
При переході до електронного ведення документів суспільство ризикує. По-перше, усім разом треба вчитися працювати в цій системі. Це вимагає не тільки нових знань, а й підвищення загальної культури. Наприклад, для завірення документів має бути електронний підпис – ключ. Зараз центри сертифікації видають такі ключі, але для різних випадків вони різні і не узгоджені між собою. Тому величезна робота на державному рівні полягатиме в узгодженні даних.
Можна, наприклад, підписувати навіть міжнародні договори там не в паперовій формі, а в електронній формі. І от якраз для цього, щоб, скажімо так, транскордонні там договори якісь підписувати, потрібно, щоб були гармонізовані стандарти.
Одночасно треба вирішувати, як захищати персональні дані, відомості про особу від можливого шахрайства. Поки механізм захисту персональних даних не запрацює, не можна й переходити до загальної електронної документації.
До тих пір, поки не буде вирішено це питання, От, про ніяку реальну дистанційну, в общем-то, комунікацію між органами влади, от, і, ну, можливо, крім питань, скажімо, чисто інформаційного, в общем-то, плану, не може йти, в общем-то, мова. В рамках уже розгортання цієї зеленої книги в план дій з назвою «Біла книга», там будуть чітко, ну, скажімо так, от, передбачено відповідні заходи, які будуть гарантувати вашу персональну захищеність.
Поки не буде серед населення вихована певна культура, скажімо так, то говорити про ці речі буде складно.
Держава має забезпечити, самоврядування має забезпечити технічні можливості. По-друге, а може по-перше, має бути мотивація і рівень підготовки відповідно самих громадян. Але якщо не буде третього елементу, саме зворотнього зв'язку, і він має бути забезпечений, то все це не спрацює.
Наслідком обговорень має стати закон про державну цільову програму розвитку електронного врядування в Україні. Наскільки швидко він буде розроблений і чи зможемо ми безболісно прийняти його норми, залежить не тільки від державної влади, а й від активності громадян. Із підготовчими до цього закону матеріалами, в тому числі з «Зеленою книгою», можна ознайомитися на сайті Державного агентства з питань електронного врядування України.
Науковці і практики видали так звану «зелену книгу» про стратегію політики інтернет-урядування. Автори запевняють, реалізація проекту дозволить підняти рівень контролю за місцевою владою та знизити корупцію в наданні адміністративних послуг. А інтернет-користувачі стануть більше надавати пропозицій на місцевому рівні.
Описаний процес, як повинні органи виконавчої влади центрального рівня взаємодіяти з місцевими органами виконавчої влади. Розглянута та проблематика, яка виникає у нас на шляху, і що необхідно, скажімо так, усунути чи покращити для того, щоб цей процес вже остаточно ліг в практичну площину.
Спеціалісти вважають, що готовність Чернігівського регіону до впровадження інтернет-урядування досить висока. Чимало послуг надається онлайн, в тому числі податкова звітність. Підштовхує до реалізації проекту і підписана угода про асоціацію, яка передбачає наближення України до міжнародних стандартів у сфері технологій. Головне болюче питання – як поєднати між собою бази даних місцевого та державного рівня, адже закон про захист персональних даних це забороняє.
До тих пір, поки не буде вирішено це питання, от, про ніяку реальну дистанційну, в общем-то, комунікацію між органами влади, От. І, ну, можливо, крім питань, скажімо, чисто інформаційного, в общем-то, плану, не може йти, в общем-то, мова. З точки зору
Рухатися в сфері новітніх технологій науковці пропонують поступово через велику неготовність українських чиновників вирішувати питання українців шляхом інтернет-запитів.
Держава має забезпечити, самоврядування має забезпечити технічні можливості. По-друге, а може, по-перше, мають бути мотивація і рівень підготовки відповідно самих громадян. Але якщо не буде третього елементу, саме зворотнього зв'язку, і він має бути забезпечений, то все це не спрацює. І ми прийшли до висновку, що, можливо, це один з найпроблемніших моментів.
Не за горами і інтернет-голосування. Так за кілька років мають стартувати експериментальні проекти, в яких кожен зможе голосувати з мережі інтернет, що дасть можливість оцінити плюси та недоліки системи.